Україні, рідній ненці присвячую свою таку перемогу. Наша рідна земля сама дорога для нас.
Срібна призерка Паралімпіади вінничанка Марія Шпатківська йде у відпустку. Про це легкоатлетка сказала після повернення з Парижу. Там, каже, здійснилася її мрія, до якої йшла більшу частину свого життя.
До цього срібла я йшла 16 років. Почала я займатися спортом 8 років, і відтоді вже тренер мені сказав: ти маєш бути на Паралімпіаді, ти маєш бути в призах.
Марії 24, родом з Козятина, що на Вінниччині, з народження немає частини лівої руки. Дівчина – призерка чемпіонатів України, учасниця чемпіонатів Європи і світу, майстер спорту міжнародного класу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. На Паралімпіаді 2024 у Парижі виборола срібло зі штовхання ядра у класі F46.
Враховуючи, що в програмі чемпіонатів Європи, світу і Паралімпійських ігор був лише спис, тому найбільша увага приділялася саме метанню списа. Після отримання травми вона влаштувалася працювати в нашому реабілітаційному центрі. І практично вже тренування, зійшли на нівець, не можна сказати, вона приходила 3 рази на тиждень, але це була підтримка спортивної форми. І лише в січні місяці цього року стало відомо, що в програму Паралімпіади включено штовхання ядра. Це її улюблений вид. Були включені всі моторчики, всі двигуни, і почалися наші серйозні тренування. І ось такий успіх, я вважаю. Хорошо, молодець.
Легкоатлетка не лише оновила особистий та національний рекорди, а й перевершила рекорд Європи, штовхнувши ядро на 12,35 метра.
У мене земля з-під ніг трошки пішла. Ну, сльози, сльози радості, зразу побігла обіймати тренера. Золото, звичайно, краще, але ми спортсмени народ забобонний і не будемо загадувати наперед. Ну, хочеться, звичайно.
Перемозі на Паралімпіаді Марія завдячує українським оборонцям, зокрема і тим, яких ставила на ноги, як реабілітолог.
У мене є підписаний прапор хлопцями, яких я ставила на ноги, і він був зі мною на трибунах.
Заново вчила ходити і майбутнього чоловіка. Їх поєднала війна, каже Євген. Він боєць 81-ї бригади десантно-штурмових військ. Поранення отримав на Луганському напрямку взимку 2023-го. До Вінниці приїхав на протезування та реабілітацію. Так розповідає, і познайомився з Марією.
Я і спочатку духом не падав, ну коли Машу побачив, то вже воно якби активніше стало. Ну, вона вже мене якби витягувала на реабілітацію, то вже хотілося займатися. Ну, чаще хотілося її бачити. Я довгенько за нею бігав.
Перерву у тренуваннях Марія бере через весілля.
Зараз такі приємні хлопоти. <laughs> Все плануємо, готуємося, сукня шиється.
З реабілітаційного центру Марія звільнилася, бо каже, професійний спорт і роботу поєднувати важко, і там, і там викладатися потрібно наповну. За місяць спортсменка планує повернутися до тренувань, готуватиметься до чемпіонату світу з параатлетики. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.